Ну так, всім привіт. Це відосик просто буде про те, що я получив в цьому рамблінгу. То хорошого вам перегляду. Копер. О, хуїтінг. Йой, мене дивиться 50 людей. Але іменно ті, хто дивляться, от іменно стрім дві. <laughs> Все, засфанився. Так ні, не так погано. Перед цим не можна було рухатись, чуєте? 250 тисяч. ХП 250 тисяч. Ні. Ні! Я сам в воду впав! Да, rumbling це цей корм для сібісів. Все, останній вибух. І я впав. Там за кожен бар плюс. Ні. Не на рівні. Це як Мегумін. Ні, не буде. Так, може аура випити, а? Я був би не проти. Мені поки outfit. Горо випало, вау. Окей. Ну то не до мене. 4 бара залишилось. Да, ми зараз 4. Ще один 4х дроп получимо. Це взагалі шикарно. Скільки ще часу? Да, ще це от хвилин 5. Маємо встигнути бити. У мене немає мегапава. Я на нього не затрейдився, бо він коштує багато. Sorry, пацани, якщо не читаю, бо я зараз це. Лодки. Я код віпки поміняв на екрані в Тіктоці. Друму. Так. Так, Пітер Reset, Scoutscape. Мені хі є ще одне. У мене вже дві хі є. Коротше, виходимо. І зараз я заходжу на ще одну. Ні, ні, 4х тільки від логі. Ну, від 2х логі.
Та-та, це інший. Я кинув код. Дається любий фрукт. Мінімум рарка. Йо, а чого так красиво все виглядає? А, ну красиво, зато 16 FPS. <laughs> Прикольно. Так, добиваємо. Ні. А, я ще одну катану получив. А, в мене вже дві катани. Я в шоці. О, кому тут ямі випала? Драці така. А, тут невидима стіна. О, боже. А! Та-та, я бачу, ти мені написав, Лесь, я замітив. А я от не знаю, що за. О, я в Discord не скинув. Капець. Упс. Ну да, тут було і таке. О, хтось опи вибив, мені в ЛС написав. У мене є ще багато віпок, але я на них не можу твінки запустити, бо під час стріма я не можу нормально запускати. 203. Хоро. Ясно. І мені випав якийсь Варіо outfit. Я поки що в комбаті. Ну і перед тим, як закінчити від стрім, то я ще захостив Battle Royale короткий. Я це челик виграв. Ну, короче, він знає тактику. А, нормально. Що, якийсь Рерд. Так, а це вже кліпи з другої хвилі, яка була в 6 ранку. Ні, не задіне. А, бо воно на клонах спавниться, я поняв. На клонах, які залишилися, поняв. А тут його зона. А, так почекайте, зараз лайтрей буде. А, ні, не буде. Давайте. Добиваємо його вже. О, хіл заспавнився. Блін, що, ні в кого немає скілів? О, ДМ катану ще одну получив. У мене вже їх три. Так, і фрукт. Ще одна гора. На, от, якщо комусь треба, хлопці. Угу. Капець, підвисає щось тут сильно. Ну от іменно просто пінг сам зависає і потім розвисає.
Та капець лайтрениться. Рока. Rumbling зараз на Рока. Ну, він з Роки до Шелстауна. Дуже близько. Якщо зрівняти з Rose Kingdom до Desert Kingdom. Ну, окрім івентівських. Але ти там, типу, теж level піднімаєш. Так, немає ресету. О, мені necklace випав. Гому. Ще до от цих от ще тиждень тому, які було. От я був в першому світі. Чи я просто переходив з першого на другий? Ой, всі прям під кінець ультанули. Так. І немає pity reset. Я получив окуляри ще. Але після всіх рамблінгів я от стрім закінчив оцей от. Капець. Это я ще чуть-чуть свого докинув. І ОДМ катана в мене вже максимум capacity. І хоро. Зараз відкривати буду. Поки нам всі rumbling фармлять. Так. Піка випала, офигеть! <laughs> Піка випала зараз чесно. І що тут? Та, бомба все рівно. Офигеть, піка випала. Що це таке? Як так повезло? <laughs> Що? Та, то не сильно менше. Тоді все рівно просто набагато швидше було. Ми типа на сервер там хвилин 10 максимум тратили. Так, рекон. І бому. Чи спрінг? Спрінг. Ну і в принципі це все. Дякую всім за перегляд. Я вам покажу зараз ще що все, що я вибив. Ну, для початку буде Founder Fit, який у мене і так вже був. Тепер ще окуляри Titan Research Goggles. Ще отакий от cape, називається він Scouts Cape. Ну і ще отам катана, яких в мене вже три навіть є. Так от ще Iron Warrior Outfit, ну і Poco Outfit. Ну і останнє, що мені випало, це Honored Soldier Necklace, якого в мене не видно із-за бороди. Ну і наразі це все. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Не забувайте ставити лайк і підписуватися на канал. Усім па-па.